І Зе Се У заманили росіян у смертельну засідку на Курщині. Українські бійці зробили вигляд, що зазнали поразки і відступають. Але коли росіяни кинулися вперед в лісову смугу недалеко від села Свердлікове, Зе Ес У накрили їх з Хаймарса. Таку роботу вдалося виконати солдатам двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Зе Ес У. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, ця успішна тактика українців допомагає пояснити величезні втрати Росії у цьому районі. Ну і що ж, слово є, а от процесу як такого немає. Це я про вибори в Білорусі. Слово є, існує і начебто вони відбуваються, але результат уже всім заздалегідь відомий. Ну, принаймні, сьогодні робиться вигляд цього демократичного процесу. У Білорусі відкрились дільниці для голосування на так званих президентських виборах. У них беруть участь п'ять кандидатів. Серед них і вічний президент Олександр Лукашенко. Нагадаю, що вже тридцять років він невтомно керує країною, щоразу здобуваючи, на його думку, все більше відсотків голосів.
Да что там думать?
Думать тут не о чем, да.
Да, думать нечего. Все пройдет. Но я не буду предсказывать, сколько процентов. Ну, все знают.
Люди стали жить богаче, люди стали веселее. То есть раньше я улыбок не видел, сейчас я вижу. То есть, если честно сказать, то если мы так дальше и пойдем развиваться, мы будем самой лучшей страной в мире.